Доброго дня! Сьогодні хочу провести аудит сайта Denta Plus. Поговоримо сьогодні про негативні аспекти, які є на цьому сайті та які потрібно обов'язково усунути для його покращення. Звісно, хочу сказати, що дизайн цього сайту досить таки має привабливий зовнішній вигляд, але сьогоднішня розмова, як я сказав, піде не про дизайн, а про те, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами, як його бачить сама пошукова система Google і які перспективи цього сайта в SEO-просуванні в пошуковій системі. Сервіс називається PageSpeed, який дозволяє перевіряти якість та оптимізацію сайтів в пошуку. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка якості і оптимізації сайта складає 51% із 100. Оцінка досить погана. Причина цієї низької оцінки – це швидкість завантаження повільна, повільна робота програмного кода сторінки сайта, також незадані пропорції для зображень, зміщається макет і неоптимізовані самі зображення. Потрібно над зображеннями попрацювати. Бачимо ми швидкість відображення в шкалі бажає кращої і купу інших зауважень вагомих зі сторони пошукової системи Google. Наприклад, зауваження видалити код JavaScript і CSS, який не використовується на головній сторінці сайту і не приймає участі в її роботі і відображенні. Також інші зауваження до програмного кода сайту, як скоротити час виконання кода і тому подібне. Для комп'ютерних версій у нас аналогічне зауваження, швидкість відображення не дуже і оцінка якості у нас 73% із 100. Бачимо, що швидкість завантаження в першу чергу підводить. Відразу скажу, що саме такі показники, які ми бачимо від Google цьому сайту, впливають негативно на SEO-просування цього сайту. Також крок номер 2 – це перевірка сайта на стандарти консорціума Всесвітньої павутини, простими словами, чи є помилки в програмному коді. Як ми бачимо, помилки є, кілька штук, їх потрібно обов'язково виправити. А також ми проаналізуємо і сайт на чистому коді. Звісно, ви можете самі перейти в портфоліо і самостійно провести аналіз будь-якої бажаної кількості. Візьму я ось любий сайт, який попався під руку по ремонтних роботах, і оцінка якості цього сайту в нас складає 100% для мобільних пристроїв. Бачимо ми шкалу швидкості відображення і повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи. І для комп'ютерних версій ситуація аналогічна: відсутні зауваження, швидкість відображення і відповідна оцінка якості й оптимізації. Звертаю вашу увагу на те, що саме такі оцінки якості вони впливають напряму на позиції ваших сайтів позитивно. Також такі сайти любить сама пошукова система Google, такі сайти легше просуваються, швидше і дешевше.
І як ми бачимо, помилок в програмному коді в нас немає. Так має виглядати сайт і робота висококваліфікованого програміста. І давайте я проведу невеличку оцінку швидкості завантаження. Для комп'ютерних версій сайт на чистому коді завантажується за 1,2 секунди, а сайт стоматології Denta Plus завантажився за майже 5 секунд. І для комп'ютера сайт стоматології за 1,5 секунди завантажився, а наш сайт на чистому коді за 0,4 секунди. Звісно, оці всі пункти потрібно виправити, покращити оцінку якості до 100, щоб оцінка була ідеальна для максимального рейтингу сайта в пошуковій системі. Також, якщо цікаво, я можу покращити оцінку якості, усунути всі помилки гарантовано. Тому звертайтеся, буду радий допомогти. Дякую за увагу, за перегляд. Всього найкращого.